Торінка 130, повість минулих літ. Уривок три брати Кий, Щек, Хорив і сестра їхня либідь. Поляни жили окремо і володіли своїми родами. І до того ж вони жили родами, кожен на своєму місці. І були три брати: одному ім'я Кий, другому щек, а третьому хорив. А сестра в них була либідь, сидів кий на горі. Де тепер узвіз боричів, а щек сидів на горі, яка зветься нині. Щековицею, а хорив на третій горі, від нього вона прозвалася Хоревицею, і збудували вони місто. На честь старшого брата свого. Нарекли його Київ, був крох міста ліс і бір Великий, і ловився там усякий звір, і були мужі мудрі і тямущі. І називалися вони полянами, від них поляни і донині в Києві. Дехто, не знаючи, каже, що Київ був перевізником коло Києва, мовляв, був перевіз. І з того боку Дніпра. Тим то й говорили: наперевіз на Київ. Але якби Київ був перевізником, то не ходив би він до царгорода, а кий князював у своєму роду і ходив до царя. Грецького і той цар, переказують, зустрічав його з великою шанобою та почестями. Коли ж він повертався, то прийшов на Дунай, возлюбив одне місце і поставив там невеликий городок і хотів сісти в ньому своїм родом, та надали йому навколишні племена, так і донині називають при Дунайці та Городище Києвець Кижа. Повернувся у своє місто Київ. Тут і помер. І брати його щек, і Хорив, і сестра їхня либідь тут же померли. Після смерті братів рід їхній став князювати в полян, а в древлян було своє княжіння, а в Дреговичів своє, а в Словен у Новгороді своє. Інше князювання було на річці полотім. Де жили полочани, від них пішли кривичі, які сидять у верхів'ї Волги, і у верхів'ї Двіни, і у верхів'ї Дніпра, їхнє місто Смоленськ. Від них же походять і сіверяни. А на Білоозері сидить весь, на Ростовському морі меря. А на річці Оці де вона впадає у Волгу? Морома, яка говорить своєю мовою, і Черемеси, які говорять своєю мовою, і мордва, яка говорить своєю мовою. Ось хто тільки говорить на Русі Поляни, Древляни, Новгородці, Полочани, Драговичі, Сіверяни, Божани, які сиділи по Бугу. А потім прозвалися Волинянами. А от інші народи, які платять данину Русі, чуть, меря, Весь, Мурома, Черемиси, Мордва, Перм, Печора, Ям, Литва, Корс. Усі вони говорять своїми мовами і живуть у краях північних. Радимичі ж і в'ятичі від роду ляхів було ж бо два брати-ляхів один радим, а другий в'ятком. Брати прийшли і сіли. Радим на сожі від нього прозвалися радим. А в'яткосів із роду своїм на оці від нього прозвалися В'ятичі. і жили в мирі поляни і древляни, і сіверяни, і Радимичі, і В'ятичі, і Хорвати. Долі би жили понад Бугом, де зараз волиняни, а уличі і тіверці сиділи на Дністрі. У близькому сусідстві з Дунаєм і була їх велика сила. Слов'янських племен від Дністра до самого моря, і міста їхні стоять до сьогодні. Зате й називали їх греки Велика Скіф або Велика Скуф. Усі ці племена мали свої звичаї та закони своїх батьків, кожен свій норов і побуту. Поляни мали звичай батьків своїх, лагідний та тихий. Шанобою сором великий мали перед своїми невістками та сестрами, матерями і батьками своїми. І був у них шлюбний звичай. Зять не ходив брати молоду, а приводили її з вечора. За день до того. А завтра приносили за нею придане. А древляни викрадали собі жінок коло води. А радимичі, в'ятичі та сіверяни мали спільний звичай, жили в лісі, як і усякий звір, шлюбів не мали і ставали на ігрищі між селами, сходилися на ті ігрища, на пісні й на танці, і тут умикали. Тобто викрадали собі жінок перед тим. Змовившись з ними, а коли хто вмирав, творили гризну над ним, а тоді вирубували велику колоду та клали на ту колоду померлого і спалювали. А після того, зібравши кістки, укладали в малу посудину і ставили на стовпах при дорозі. Так роблять і зараз в'ятичі та кривичі, за переказом близнеця.